А тим часом у Молдові готується до саміту Європейського партнерства. Завтра там збираються лідери сорока шести країн Євросоюзу та партнерів. Що це за формат і чого чекати від нього? Усі деталі з'ясуємо у кореспондентки Т С Н Яни Слісарчук. Вона зараз працює в Кишиневі і з нами наживо. Вітаю, Яно. Тож чи буде на заході українська делегація і взагалі розповідай все, що тобі відомо.
Солю, вітаю. Власне, це дійсно без перебільшення історична подія для Молдови, тому що такого саміту, такого масштабу в цій країні ще не було. Щодо приїзду в складі української делегації українського президента Зеленського в Кишиневі не коментують з міркувань безпеки. І до взагалі заходи безпеки у Молдові зараз безпрецедентні. Тут перекриють небо повністю над країною, зроблять безпольотну зону. А знову ж таки в середмісті Кишинева багато доріг буде перекрито у зв'язку з проїздом по ним делегації. Але зараз, як можемо побачити, поки що середмістя Кишинева абсолютно спокійне, хіба що комунальники вийшли робити свою роботу від самого ранку. Ну і щодо саміту, він пройде в тридцяти п'яти кілометрах від столиці в старовинній винарні Кастель-Мімі. Власне, у програмі саміту буде спершу пленарна сесія, потім ланч, а потім кілька круглих столів, присвячених безпеці, енергетиці та посиленню зв'язків. Формат цього саміту вигадав ще восени торік президент Франції Еммануель Макрон. І цей формат має на меті пожвавити неформальне спілкування лідерів Є С як між собою, так і з партнерами. А крім Молдови, хазяйки саміту, сюди, звісно, запрошено і Україну, і Грузію, і Вірменію та Азербайджан, і Туреччину. До речі, невідомо, чи приїде сюди особисто, власне, переобраний президент Туреччини Ердоган. Президентка Молдови Майя Санду, яка востаннє була в Києві на річницю звільнення Бучі, робить усе можливе, аби пришвидшити поступи країни до Європи.
Друга зустріч європейської політичної спільноти – свідчення того, що на континенті зростає єдність. Європа збирається за двадцять кілометрів від українського кордону, аби засвідчити наше невпинне прагнення до миру, категоричне засудження російського вторгнення, непохитну солідарність з Україною і підтримку Молдови.
В сенсі євроінтеграції Молдові дуже пощастило з владою, але проросійські настрої в суспільстві досі є, про це свідчать і демонстрації, і засилля російської мови, і, звісно, пропагандистські ресурси. Так, Майя Санду, президентка, внесла до парлам... внесе до парламенту невдовзі законопроект, який саме передбачає створення окремого органу, який боротиметься з російською пропагандою. Ну і щодо саміту, передбачається на ньому, а, власне, те, що спробують помирити між собою Вірменію та Азербайджан, але насправді чекати чогось надзвичайного поступу не зустрічі. А щодо України, окрім того, того, що ми матимемо змогу донести до наших партнерів наші найнагальніші потреби, можемо також чекати і позитивних сигналів вже завтра, які можуть стосуватися як економічної підтримки, так і, наприклад, остаточного входження України в зону європейського роумінгу, рішення якого дуже чекають сотні тисяч українців. Про це ще немає точної інформації, тому ми разом із вами стежимо за тим, що відбувається завтра на саміті, і повідомлятимемо вам вас про усі останні події. Солю.
Дякую, Яно, за подробиці. Кореспондентка Т С Н Яна Сісарчук була з нами зараз наживо із Кишинева. І, зокрема, сорок шість лідерів країн Євросоюзу та партнерів зустрінуться у Молдові. Там приймають саміт Європейського партнерства.